Це колишній склад номер 2 Томахівської філії Горбаківського ліцею на Гощанщині. Рішенням сесії Бабинської громади, наче помахом чарівної палички, він став укриттям.
Склад номер 2 ми ще кваліфікували як під найпростіше укриття.
Це рішення прийняли 20 грудня минулого року. Тоді ж постановили за 735 тисяч гривень відремонтувати приміщення. Через 3 дні знайшли і підрядника, і уклали договір. Згідно нього, на місці колишнього складу мало з'явитися укриття для учнів школи. На все про все 7 днів. Ситуація наче з казки. Разом із тим, за тиждень робіт виконавець отримав майже 300 тисяч гривень.
Два акти було, це порядка десь на 260 тисяч.
Так що ж встигли зробити за ці гроші?
Були зроблені слідуючі роботи. Демонтована покрівля, то є знятий шифер, балки, крокви, підшивка. По контуру будівлі було на метр залито бетон, заармовано арматурою і вже потім зведена стіна.
Також замурували два вікна, перенесли двері, зняли підлогу і встановили армопояс. Кажуть, споруда надійна.
Оце товщина стіни, яка була, це 250 мм. Оце товщина стіни, яка стала, це 520 мм. Ця споруда міцна, ну, але ніхто не застрахований від якихось прямих попадань. Понятно, що воно не витримає.
Пояснити свої дії для нас на місце ремонту приїхали усі відповідальні особи. Кажуть, Томахівська філія Горбаківського ліцею – єдиний навчальний заклад з 11, що є в громаді, де з вересня вчаться лише дистанційно. Аби з другого семестру навчання стартувало повноцінно, вдалися до таких дій. Поспішали через гроші освітньої субвенції.
Наші народні депутати, коли приймали бюджет на 23 рік, прийняли рішення про те, що всі залишки освітньої субвенції станом на 1.01.23 року будуть забрані до державного бюджету. Через це була така, якби, щоб такий поспіх, який зараз у багатьох викликає запитання.
Голова комісії з обстеження захисної споруди каже, це єдине місце на усе село, яке могло б слугувати за найпростіше укриття. Рішення приймали колегіально разом із працівником ДСНС, склали дефектний акт і вийшли на суму у 735 тисяч гривень. Претензій до пророблених робіт немає. Більше того, 30 грудня договір із підрядником продовжили до кінця 2023 року. Також уже проголосовано депутатами і решту суми по угоді, а це близько 470 тисяч гривень із бюджету Бабинської громади. А тепер увага! Укриття розраховане на одночасне перебування 50 людей. Це при тому, що всього у школі навчається 60 дітей плюс 20 працівників.
По нормах, які нам рекомендували і які є затверджені ДСНС, 0,6 квадратних метра на одну На одного чоловіка. Якщо ми маємо тут площу до 40 квадратних, відповідно, тут має вміститися 61-62 чоловіки. Але так як в нас один вихід, відповідно, до 50 чоловік.
А тепер щодо фірми. Договір уклали із компанією з Чернівецької області ТОВ «Євродорсервіс». Вона спеціалізується на ремонті доріг та тротуарів. В біографії має лише два ремонти укриттів. Обидва на Гощанщині, один на півмільйона, інший на 200 тисяч. Більше фірма на теренах Рівненської області поміченою не була.
Ми навіть по Рівному вже шукали, хто б міг погодитися. Ми шукали. Ну, бачимо, в Гощі роблять, в принципі, нормально, ну, звернулися до них.
Проти Євродорсервісу є 10 судових рішень, зокрема й через завищення цін. Також її пов'язують із фірмою «Гощадорбуд», адже саме після неї вони начебто доробляли укриття у Гощі за фактично ідентичну ціну по одному з договорів. Наразі поліція взялася за перевірку роботи фірми, втім лише за випадком у селі Томахів.
Порушено кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто розтрата привласнення коштів. На даний час у провадженню проводяться всі необхідні слідчі дії, призначено ряд експертиз, за результатами яких буде прийнято рішення і буде встановлена ступінь вини кожної особи.
Тим не менш, ремонт укриття не зупинено. Його можуть проводити паралельно із слідчими діями. Зокрема, у поліції мають встановити, чи не завищені ціни ремонту та чи у такий спосіб не відмивають бюджетні кошти. Також є ймовірність, що потрібного для відновлення навчання укриття учні Томахівської філії Горбаківського ліцею можуть і не дочекатися. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.